Чи є у вашого партнера таємниці від вас? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи є в нього таємниці? Подивимося, хто ваш партнер, хто прийшов на розклад. Зараз між вами зараз далека відстань. Ем, серйозний, нормальний, активний чоловік. Е, До вас відноситься без обману. Хоча відстань між вами, але спілкування активне. Чи є таємниці? Е, Він не розказує вам про своє минуле. Йому неприємно навіть те згадувати, але дуже-дуже багато в нього було жінок, е, з якими в нього були стосунки, спілкування і навіть інтим. Е, Багато жінок. Зараз минулим завершене, але він про те вам не хоче розказувати. Оце одна єдина таємниця, яка в нього є. Зараз у вас закохався і хоче бути з вами. Хоче розпочати новий етап життя, е, не хоче повертатися до старого і хоче бути, хоче мати сім'ю. Ну, про минуле розказувати не буде. Отака в нього таємниця.